Англійська, українська,
Football.
Футбол.
польська, англійська,
Piłka nożna.
Event.
українська, польська,
Івент.
Wydarzenie.
англійська, українська,
Skill.
Скіл.
польська.
Umiejętność.
І знову англійська, українська
Teaser.
Тизер.
і польська.
Zwiastun.
У Польщі є спеціальна комісія, яка випробовує кожен англізм на право буття у польській мові. Тільки після ухвалення спільного рішення польські мовознавці дозволяють війти англізму у межі їхньої мови. Всього-навсього ця нація дбає про чистоту своєї мови. І не лише поляки, така ж комісія є в Іспанії. А французьке законодавство взагалі передбачало штрафи за надмірне використання англізмів. Чехи майже всі іноземні слова замінили на чеські. То чому ми кожне українське слово намагаємося замінити іноземним? А знаєте, де справжня катастрофа з англізмами? І правильно говорити англізми, а не англіцизми, тому що це калькований термін. Так, правильно, найбільша катастрофа у Росії. І, на жаль, саме через московське посередництво значну частину англізмів ми запозичили у нашу мову. Так, інколи англізми – це виклик часу. Так, окремі англізми – це неминуче явище, оскільки не завжди у нашій мові є доцільний відповідник. Хоча, якщо пошукати, ми завжди можемо знайти. Це, до прикладу, такі слова, як гол, мем, бот, офшор, сайт, прайд. Зрозуміло, що без них ми не обійшлись б. Але кейси, ворбуки, сторітейлинги, прайси, хардскіли та дедлайни. В українській мові безліч є відповідників синонімів до цих слів. Як гадаєте, чому у нашій мові прогресує вплив надмірного використання англізмів? Чому ми свідомо порушуємо закон рівноваги питомих та чужих слів? Це мода чи суржик, гібридизм чи космополітизм? А, а може це національний нігілізм чи комплекс меншовартості? Чи все ж таки глобалізація? А без яких англізмів не уявляєте ви своє життя? Пишіть у коментарі слово, а я обіцяю, я підберу той відповідник, від якого ви будете у захваті.